Собор святих славних і всехвальних дванадцяти апостолів Христових є давнім святом. Пам'ять дванадцяти апостолів почали особливо вшановувати на початку четвертого століття. Тоді на їхню честь імператор Костянтин Великий збудував храм у новій столиці Римської імперії Константинополі. Дванадцять апостолів були найближчими до Христа. Спаситель обрав їх своїми учнями, коли сам виступив на служіння роду людському. Майже всі вони за походженням були з простого народу. Покликані на служіння, апостоли залишили своїх рідних, свої домівки та справи і слідували за Ісусом. За Його повелінням вони проповідували в містах і країнах, ділячи з ним усі труднощі та страждання. У подальшому своїм вченням вони підкорили Христу світ і утвердили засновану Господом церкву. Апостолов первопрестольницы и вселенные учителя, владыку всех молите, мир вселенной даровати и душам нашим велию милость.
Історія цього чудотворного образа Пресвятої Богородиці дійшла до нас завдяки записам святителя Філарета Гумілевського. Саме за його служіння на Чернігівській архієрейській кафедрі в середині дев'ятнадцятого століття в селі Баликіне відбулось явлення ікони Божої Матері. Західний стиль написання образа свідчив, що Баликінська ікона потрапила на Чернігівщину з правобережної України, ймовірно, на початку шістнадцятого століття. Старовинні записи свідчать про численні чудеса, що звершувалися від цього образа Пресвятої Богородиці. Згодом з шанованої ікони було зроблено кілька списків. Нині один з них благоговійно зберігається в Орловському Введенському монастирі, інший – у Вознесенському храмі міста Глухова. Непрестанная за нас молитвенница, мир земли и душам нашим у Господа испроси, да святится в нас имя Божие вовеки.
Ікона Божої Матері Горбанівська. Назва цього образа походить від найменування села Горбанівка, що поблизу Полтави. Саме там, у вісімнадцятому столітті, вона була явлена козаку Горбаню. Коли він косив на лугу, коса раптом зламалась, і козак побачив, що у траві лежить образ Богородиці. З-під пораненого правого ока Пречистої Діви викотилась сльоза. Козак з благоговінням взяв ікону і доповів про це духовному начальству.
Невдовзі на місці явлення був збудований дерев'яний храм на честь Пресвятої Богородиці, у якій був поставлений знайдений образ. Відтоді віруючі, що приходять із щирою молитвою до Горбанівської ікони Божої Матері, отримують численні зцілення. Нині чудотворна ікона перебуває в Полтаві у Свято-Макарівському кафедральному соборі. Кого любимо, того зображення бажаємо мати і шануємо.
Фонтан перед фасадом Адміралтейства, Петергофський вокзал, католицька церква Святої Марії на Виборзькій стороні. Своєю неповторністю архітектура північної столиці Росії багато в чому завдячує саме його таланту. Родоначальник творчої династії, з якої вийшли відомі художники, архітектори та мистецтвознавці Микола Леонтійович Бенуа. Він був глибоким знавцем стилів. У його творах є і готика, і класика, і романський стиль. Мислитель-новатор у своїх роботах почав по-новому організовувати простір, застосовуючи нові будівельні матеріали та конструкції. Останню свою роботу архітектор зробив у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Це був проект жіночої гімназії в Єнісейську. Бенуа було тоді вісімдесят три роки. Людина народжена для праці. Праця складає її земне щастя.
Бачити красу Божого світу – це призначення кожної людини. Проте далеко не всі здатні відобразити її у фарбах, музиці чи в поезії. Один з таких обраних – художник Сергій Арсенович Виноградов. Заняття з Поленовим у Московському училищі живопису допомогли йому знайти власну тему – пейзажі з ефектом заходу сонця. Відтоді російський живопис збагатився новим, близьким до імпресіонізму розумінням кольору та світла. Стара церква у Плесі, вечір ранньої весни, влітку, в садибі восени. Активний учасник товариства пересувних виставок Сергій Виноградов писав жанрові полотна, інтер'єри, портрети, пейзажі. З тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року майстер жив і працював у Ризі, де заснував власну художню школу. Справжній художник той, у кого ми не помічаємо його зусиль творчості.
Амстердамський музей Рейксмюсеум є національною гордістю голландців. Представлена в ньому унікальна колекція творів голландських живописців п'ятнадцятого-дев'ятнадцятого століть могла б зробити честь будь-якому музею світу. В сучасному вигляді Рейксмюсеум відкрився тринадцятого липня тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року. Але його історія почалась набагато раніше, у часи Французької революції.
У тисяча восьмисотому році брат Наполеона Луї заклав основи майбутньої перлини Амстердама. Нині у більш як двохсот шістдесяти залах музею зібрані твори живопису, предмети декоративно-прикладного мистецтва, а також витвори мистецтва Азії. Славу Рейксмусеума складають твори чотирьох видатних голландських живописців сімнадцятого століття – Франса Хальса, Яна Стена, Рембрандта і Вермеєра. Велич мистецтва у вічній напрузі роздвоєності між красою і стражданням.
У своїх творах він прагнув до лаконізму і точності, поєднуючи в образах своїх персонажів величезний темперамент із зовнішньою безпристрасністю. Майстер короткого оповідання Ісаак Еммануїлович Бабель. Пересичена метафорами мова його ранніх творів у подальшому змінилась строгою і стриманою оповідальною манерою. В тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році він опублікував ряд оповідань, що склали цикли «Кінармія» та «Одеські оповідання». Всього до літературного спадку майстра увійшло вісімдесят оповідань, дві п'єси та п'ять кіносценаріїв. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Бабель був заарештований за звинуваченням в антирадянській змовницькій терористичній діяльності, а наступного року розстріляний. У п'ятдесят шостому році завдяки Паустовському Бабель був повернений в радянську літературу. У літературному світі немає смерті.
тринадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було прославлено єпископа Іркутського святителя Софронія Кристалевського. сімнадцять років праведник ніс хрест архіпастирського служіння у Сибірському краї. Владика відкрив багато парафій, опікувався освітою духовенства та співом у церквах. Його місіонерські труди поєднувалися з особистим подвижницьким життям. Скромний харч, сон на підлозі, постійна молитва. Помешкання єпископа Софронія та весь Іркутський Вознесенський монастир були переповнені сиротами, хворими та бездомними, яким він допомагав. Спочив святитель у тисяча сімсот сімдесят першому році. Поки чекали рішення синоду про його поховання, упродовж шести місяців тіло залишалося невідданим землі і при цьому не піддалося тлінню. Справами проповіді та світильником любові зігрівайте світ людський.
Фаворит, Битва залізних канцлерів, Моонзунд. За сорок років літературної діяльності він створив близько тридцяти романів і повістей. Російський письменник Валентин Савович Пікуль. Готуючись до написання чергової книги, він ретельно вивчав архіви, а потім викладав матеріал із власного погляду. За це його часто порівнювали із Дюма батьком. Перший роман Пікуля вийшов у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Він мав назву «Океанський патруль». Останній роман, над яким працював письменник аж до останніх днів, «Барбаросса», був присвячений подіям Другої світової. Загальний тираж книг за життя автора склав близько двадцяти мільйонів примірників. Твори Валентина Пікуля користуються значним попитом і сьогодні. Їхній загальний тираж уже досяг відмітки п'ятисот мільйонів. Я міряв життя томами книжок.
Великий розмах, різноманітність бойових дій, широке застосування різних форм оперативного маневру. Усе це мало місце у Львівсько-Сандомирській наступальній операції радянських військ, яка почалась тринадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. У ній були використані всі форми оперативного мистецтва – прорив, оточення угруповання противника, маневр танковими арміями у високому темпі та захоплення крупного оперативного плацдарму. В ході операції була розгромлена група німецько-фашистських армій «Північна Україна», звільнені західні райони України і південно-східні райони Польщі. Форсування Вісли і створення Великого Сандомирського плацдарму мали велике значення для подальшого наступу радянських військ на Сілезькому напрямку. Те, що звершили наша армія і тодішнє покоління, це безцінний скарб національної історії.
Народна творчість віками надихала композиторів. Її глибина вразила і Володимира Григоровича Захарова. Після консерваторії він працював педагогом, потім перейшов на Московське радіо, а з тисяча дев'ятсот тридцять першого року і до кінця життя пропрацював музичним керівником і композитором хору імені П'ятницького. Будучи знавцем російського народного мистецтва, Захаров створив індивідуальний стиль багатоголосої пісні, яскраво народної і гостро сучасної. «Зелеными просторами», «Ой, туманы, ой, растуманы», «Хороши вы июльские ночи» його пісні мали всенародне визнання. Володимир Григорович двічі був нагороджений Державною премією ес ер ес ер за створення пісень та за концертну діяльність. Я любив свій народ, я служив йому.
Оригінал Волинської ікони Божої Матері нині зберігається в Національному художньому музеї України в Києві. Цей образ Пресвятої Діви є не тільки одним із найцінніших надбань образотворчого мистецтва. Волинська ікона – це один з найдосконаліших образів Спасителя та його Пречистої Матері, велика святиня християнського світу. Тривалий час ікона перебувала в Луцькому Святопокровському храмі, а її написання відносили до місцевої іконописної школи. Проте стиль письма свідчить про нерозривний зв'язок з традицією написання ікон у народів Південної і Східної Європи. За однією з версій, Волинська ікона Божої Матері була написана близько тисяча двісті вісімдесят дев'ятого року, а за іншою – на початку чотирнадцятого століття. Ікона – це не якесь самостійне мистецтво. Іконопис є частиною життя церкви.